Коли арки вже стояли на місці, я зрозумів, що для теплиці важливо не тільки поставити дуги рівно, а й зробити так, щоб каркас працював як єдина жорстка конструкція. Бо вітер, натяг агроволокна і сезонні навантаження швидко показує, де слабке місце. Тому для цієї теплиці я одразу передбачив розбірне підсилення, підкоси жорсткості. Принцип у мене був такий. На першій арці я зробив точку кріплення, приварював елемент, за який можна надійно зафіксувати підкіс. Далі я встановлював стрижень під нахилом у напрямку третьої арки і фіксував його внизу третьої арки, саме в нижній зоні арки, де підсилення працює найефективніше. Тобто я зв'язав арки діагоналю, і за рахунок цього каркас перестав грати і починав триматися значно жорсткіше. І найважливіший момент: я не зварював нічого намертво. Підкіс у мене розбірний, щоб у разі потреби його можна було зняти, розібрати, щось переробити або обслужити теплицю без болгарки і зайвої мороки. У результаті конструкція виходить одночасно міцна і практична, і це якраз той підхід, який я вважаю правильним для теплиці, зробленої своїми руками. Підписуйтесь на мій YouTube канал «Ваш успішний врожай». Тут я показую будівництво теплиці крок за кроком і пояснюю рішення так, як робиться в реальному господарстві.